Вітаю! З вами компанія bit ua. Мене звати Вікторія, я аналітик компанії. Сьогодні хочу ознайомити вас з нашим продуктом BAS Бухгалтерія КОРП. У відеоогляді я розповім про базові налаштування, функціональні можливості, а також детально зупинюсь на модулі обліку зарплати та кадрів. Саме він відрізняє продукт базової бухгалтерії КОРП, оскільки значно потужніший, ніж, наприклад, у БАС бухгалтерії ПРО. Ця система орієнтована на потреби середніх великих підприємств. Вона дозволяє вести облік для кількох підприємств одночасно, що зручно для холдингів, компаній, що працюють у різних регіонах. Система охоплює всі основні аспекти бухгалтерського обліку, продажу, купівлі, виробництва, склад. Вона забезпечує централізоване управління фінансами, ресурсами, підвищує ефективність бізнес-процесів та спрощує взаємодію з підрозділами. Модуль обліку зарплати та кадрів – ключова відмінність цього продукту. Він не лише дозволяє вести облік працівників і підтримує складні системи нарахування заробітної плати, з урахування ставок, податок, премій. Це особливо актуально для компаній з великою кількістю персоналу або специфічними умовами оплати праці. Завдяки системі автоматизується процес нарахування зарплати, спрощується облік кадрів, зменшується кількість помилок і заощаджується час. Бухгалтерія КОРП – це універсальне рішення для автоматизації фінансово-управлінського обліку. Вона підтримує облік за проектами, договорами, центрами витрат і відповідає вимогам українського законодавства, включаючи актуальні регламентовані звіти для податкових та контролюючих органів. Правильне налаштування системи є ключовим етапом запуску. Важливо з самого початку визначити облікову політику, побудувати аналітику, структуру підрозділів та адаптацію системи під специфіку підприємства. Далі я продемонструю можливості програми в демонстраційному режимі, покажу, як розпочати роботу з конфігурацією та ознайомлюсь з основними функціями. Так виглядає стартова сторінка. Зараз я вам хочу розповісти трішки про функціонал самої програми, і другу половину я хочу заакцентувати на кадрах і зарплати. Так виглядає наша початкова сторінка, яку теж можна налаштовувати під себе і робити, що ви хочете бачити або щось не хочете бачити. Це є задача бухгалтера і також є монітор керівника, де винесені аналітичні дані, цифри Також є окрема вкладка для керівника, де теж деталізовано можна бачити всі цифри, звіти в різних розрізах. Щоб всім цим користуватися, я щиро вам рекомендую розібратися в налаштуваннях цієї програми і налаштувати її під свої потреби, додати аналітику, щоб під різними кутами ви б могли дивитися ті чи різні цифри, приймати більш потужні рішення для управління вашою компанією. Ця програма в деякому моментах багатьох це дозволяє робити. Почнемо. Головна закладочка, де ми налаштовуємо наші первинні дані. Потім ми налаштовуємо параметри обліку. Параметри обліку стосуються всієї програми в цілому. Потім в організаціях, давайте я вам покажу, з чого складаються параметри обліку. Тут є банк, каса, розрахунки, які ви ведете з контрагентами, закладка запаси, торгівля. Це все визначається, як вам буде зручніше, який ваш вид діяльності, як ви хочете бачити аналітику і як буде зручніше саме для вас. Потім організації. Ви можете вести одну організацію або декілька організацій, і вже потім окремо для кожної організації також є облікова політика, яка прописана у вас. Да? В кожній організації складається на початку облікова політика, і згідно облікової політики ви вносите сюди свої налаштування. Це теж стосується методу запасів, чи є у вас роздріб і яким чином він ведеться, основні засоби, який клас витрат ви використовуєте, чи присутнє у вас виробництво, і методи розподілу непрямих витрат. Це вже налаштовується під кожну організацію окремо. Також можна налаштувати підрозділи, банківські рахунки, відокремлені підрозділи, якщо ви маєте, наприклад, філіали або точки роздрібу, і щоб там велося все окремо, ви створюєте такі відокремлені підрозділи, назначаєте відповідальних осіб, настройку нумерації податкових накладних, це згідно вашої облікової політики, вона ведеться або з самого початку року, або кожен місяць окремо. І також інше налаштування організації, настройки розрахунку резервів теж, якщо у вас використовуються резерви відпусток, штатний розклад. Зараз ми до цього повернемося, коли я буду розповідати про модуль зарплату. Повертаємося до базових налаштувань. Зарплата, кадри, я розповернуся, план рахунків, де ви можете налаштувати собі додаткову аналітику. В програмі це звучить як субконти, субконти 2, 3, якісь є базові налаштування, але багато ви можете собі додати, як буде зручно саме вам і яким чином ви хочете бачити ту чи іншу аналітику. Персональні настройки – це теж базові настройки, які стосуються кожної окремої організації, щоб вони вискакували по замовчуванню. Якщо у вас є основний склад, хто виписав податкову накладну, достатньо базові настройки, щоб не обирати кожен раз заново. І потім у нас є така панелька, де налаштовується вже всі наша діяльність, да, то, що стосується банк, каса. Трішки попровалюю закладки, щоб ви візуально ознайомилися. Тут ведеться каса, звіти, сервіси, продажі, все, що стосується наших продажів, всі документи, які можуть бути використані при продажі, при купівлі. Також, звісно, є імпортні операції, все, що стосується наших придбання. Складські операції, переміщення, прибуткування, інвентаризація. Якщо використовується виробництво на вашому підприємстві, також модуль, який включає в себе всі базові операції, які потрібні для ведення виробництва. Основні засоби, операції, включені всі наші базові журнали операції, де ми бачимо всі операції, які створені в програмі, операції, введені вручну, звіти експрес-перевірка, журнал проводок, закриття місяця, довідки, розрахунки, звіти. Також ця програма сумісна з Фредозвітом, і тут всі звіти можна вигружати або формувати зразу во Фредозвіт. Чудова аналітика з приводу розрахунків і перевірки отриманого та виданого ПДВ, зручний звіт і стандартні звіти бухгалтерського обліку, довідники. Тут теж зібрана вся інформація, яку потрібно з самого початку налаштувати, щоб як можна було легше вам вести свій бухгалтерський управлінський облік в програмі. І саме зараз я хочу акцентувати вашу увагу на зарплаті і кадри. Ми повернемося в саму першу нашу закладку і повернемося в налаштування саме зарплати і кадри, що дозволяє програма налаштовувати.
Наразі ми підемо в налаштування, кадри і зарплата. Таким чином ви зможете зрозуміти потужності цього модуля. Кадровий облік, контроль, унікальність табельних номерів, використовувати роботу з неповною ставкою, використовувати роботу з нефіксованим робочим часом, використовувати підробітки.
Використовується облік спецстажу для розрахунку ЄСВ, да, йдуть інші нарахування, штатний облік, нарахування, настройки штатного обліку. Тут у нас зазначена автоматична перевірка кадрових документів на відповідність штатного розкладу, щоб ці позиції посади були внесені в штатний розклад. Ведеться зміни штатного розкладу, використовується вилка окладів і надбавок. У позиції штатного розкладу використовуються розряди і категорії. Наприклад, якщо у вас є слесарі другого, третього розряду або декілька. Спосіб відображення надбавок друковано у формі штатного розкладу. Для вашої зручності є декілька варіантів бронювання позицій. Облік відпусток. Також у нас є налаштування резервів відпусток, розрахунок залишків відпусток за календарними днями, використовується перенесення залишків відпусток за звільненим переведенням, П3 для відпусток по вагітності і пологам, ведеться військовий облік, також є спеціальності співробітників і як вам зручно, щоб це відображалося. Потім зарплата. Настройки складу нарахувань утримань. Погодинна оплата, які саме зміни у вас використовуються. Для кожного співробітника можна налаштувати свій індивідуальний графік роботи, і в цих графіках, які саме години використовуються, відповідно, буде інший розрахунок оплати, якщо це, наприклад, нічні години. Якщо людина працює посмінно, в нічні години. Відпустки, навчальні, додаткові відпустки, які зазнали впливу радіації, і різні види відпусток. Облік відсутності, відрядження, простої, прогули, інші нарахування, робота свідкові, надбавка за шкідливість, якщо у вас якесь виробництво і присутнє тоді, сумнітне тимчасове виконання обов'язків. Якщо людина внутрішній сумісник або зовнішній сумісник, доплата до середнього заробітку, доплата за дні хвороби, використовується матеріальна допомога, виплачується матеріальна допомога до відпустки і утримання по виконавчим листам, якщо це, наприклад, виконавчої служби, аліменти стягуються, теж це можна відразу налаштувати.
Це що стосується настройки складу. Потім є розрахунки виплати зарплати в цілому, виконується автоматичний перерахунок при їх редагуванні, виконується індексація, видається позики, реєстрація виплатам по договорам ЦВХ, використовується кілька видів часів, це ми вже проговорили, перевіряти відповідність фактичного часу плановому, відповідно до табелю відпрацьованого часу, виплачуються доходи колишнім співробітникам. Такі є налаштування, і про індивідуальні графіки ми теж вже сказали. Так, це стосується саме настроєк. Потім ми повертаємося в довідники і бачимо, що в закладці кадри і зарплата у нас є фізособи і також є співробітники. Тобто людина, яка заходить в ваше підприємство, це завжди буде тільки одна фізособа, навіть якщо він працює в декількох організаціях ваших водночас. Це буде одна фізособа і декілька співробітників. Ми вводимо фізособу, і потім вона стає співробітником. І коли стає співробітником і за сумісництвом, то це буде два різних, якщо це зовнішнє співробітництво, два різні співробітника. Але фізособа у нас буде саме одна. Зараз ми пойдемо, подивимося, як виглядає карточка співробітника і яка інформація тут теж вкрай важлива заповнювати. Особливі дані, освіта, родина, трудова діяльність, соціальні статуси, це якщо ви інвалід або пенсіонер, такі вводяться спеціальні доходи, податки на доходи, це якщо людина має пільги по ПДФО, кадрові документи. Тут ми бачимо всю історію людини, якщо були якісь кадрові переведення, відпустки, всі документи. На прикладі цього співробітника ми бачимо, що, по-перше, це були перенесені документи, тобто організація вела свій облік в бухгалтерія ПРОФ, вирішили перейти, апгрейдити програму до Корпа, і автоматично було перенесення прийому на роботу. В прийому на роботу у нас заповнюється наступна інформація. Тут вказано підрозділ, посада. Провалюючи в посаду, до речі, ми можемо відразу бачити і штатний розклад, відкрити документ, який затверджує поточний, затвердження новий поточний. Тобто зразу ця позиція може бути віднесена в наш штатний розклад, коли ми вводимо посади. Також обирається графік роботи, за яким працює співробітником, або тут вибирається основний графік роботи. Також далі ви можете йому назначити індивідуальний графік роботи.
І вид основної діяльності, якщо це сумісництво, зовнішнє, внутрішнє або основне. Далі назначається оплата праці, тут теж декілька можуть фігурувати нарахувань, це не тільки оплата по окладі, можуть бути якісь, якщо у вас в компанії є індивідуальні мотивації, то теж можна налаштувати якісь формули і якісь KPI, які відраховуються саме з показників, які є в програмі. Це теж є така можливість. Тут ми бачимо кадрові документи, повертаємося. Також в нарахуванні утримання ми можемо подивитися всі налаштування, всі нарахування, які призначені співробітнику, і всі нарахування, які були зроблені. Відсутності – це документ, який показує, скільки працівнику є відпустки, чи є залишок по відпустці, і виплат, облік витрат. Це саме показано, яким чином ви платите йому зарплату згідно проєкту по зарплаті через банк, чи зараховується через касу, вірніше, чи через зарахування на карту через банк, і також тут підтягується зарплатний проєкт, згідно якого платиться йому гроші. Історія переведень, також можна подивитися, що були за зміни в місці роботи, чи були вони. Цей співробітник прийнятий на одну посаду і нікуди не переводився. Ще раз кажу про зарплату. Тут можна звіти про зарплату, настройки та довідники, зарплата, налаштувати чи аванси, чи це фіксована сума, чи відсоток від зарплати, лікарняні, відсутності, простої, прогули, дані для розрахунку зарплати, де ви можете вносити якісь свої додаткові дані і потім їх брати в розрахунок зарплати, зміна оплати, припинення планових нарахувань, зміна авансу, договори, в тому числі авторські, матеріальна допомога, відпустки за доглядом за дитиною, розподіл основного заробітку, тарифної групи, так, облік часу, де ми ведемо табель, індивідуальний графік для кожного співробітника можна налаштувати. Співробітник налаштовується, що він працює саме за якимось своїм графіком. Тут є робочий день і ночні години. Утримання, про які ми вже казали, все в закладці зарплата, це можна створювати, вести, доробляти, вносити правки і також деякі Документи дублюються в кадрах. Такий у нас получився короткий огляд програми КОРП і модуля зарплати і кадри.